Розмова блондинок. Вчора дивилась з чоловіком футбол. Ну і як? Клас! Запам'ятала три команди. Які? Сидіти, заткнися і принеси пиво. Побачення. Як я тебе впізнаю? Я буду в чорній шапці і синіх джинсах. Зріст приблизно 185, вага 84. Добре, а я буду в чорній куртці з вагами і рулеткою. У салоні літака, який вже набрав висоту, пасажирка помітила, що лампочки індивідуального освітлення заблимали, і звернула на це увагу стюардеси. Я розберуся з цією проблемою. Невздовзі світло згасло зовсім. Либонь, стюардеса просто вимкнула його. Пасажир, що сидів через прохід і був мимовільним свідком цих подій, промовив: «Про одне прошу, жодних питань про двигуни». Якось уже трохи підзадовбало жити в цікавий і непростий час. Ви чарівні. На жаль, не можу сказати про вас того ж. А ви зробіть, як я, збрешіть. Кохана, дивись, зірка з неба падає. Загадай бажання. Я хочу, щоб ми одружилися. Ой, дивись, назад вверх полетіла. Дівчата завжди такі. Сказала йому ні. 5 секунд пишалася, 6 хвилин плакала, 2 дні в запої. Ванька і Манька грають в хованки. Якщо я тебе знайду, говорить Ванька, то я тебе зґвалтую. Добре, а якщо ти мене не знайдеш, я буду стояти за дверима. Літо. Краплини дощу сумовито стукотіли вікно. Вітер завивав, як поранений вовк. Здавалось, це само небо плаче, як мале дитя. За такої негоди так хочеться закутатись в теплий плед. Семене, на мою думку, ти якось не так пишеш пояснювальну з приводу запізнення на роботу.
Які апетитні ніжки! Зараз я їх розцілую. А тепер оближу. О, Семене, та доїдай вже ті курині стегна. Обід закінчується.